Всім вітання. Отже, ядерний апокаліпсис як сюжет. Як ймовірний сюжет, і про це, на жаль, доводиться говорити, тому що коли починалася ця вся історія з вторгненням Росії, то був підписаний меморандум між ядерними країнами про незастосування ядерної зброї за будь-яких там умов. Причому підписаний він був буквально на початку року, третього чи четвертого січня. І воно якось пройшло так, знаєте, новорічні свята, там потім у нас різдвяні свята, ну воно, умовно кажучи, не дуже воно десь було в повістці дня. І сьогодні ми розуміємо, що це було, ну, не, не розуміємо, але так можемо підозрювати, що було відкрите вікно Овертона для того, щоб цей сюжет міг бути реальністю. До нього підводиться все, вся от інформаційна конструкція, так скажімо, медійна, політична, вона підводиться під ймовірний ядерний удар. Хай це буде, назвіться, шлях, шляхом підводиться підняття ставок. От ставки ростуть і е, до, до якоїсь там пори, а потім от буде якась дія. От ставки росли, е, ми це бачили. Ну, я це принаймні спостерігав, про це писав. Ставки росли по мірі наближення до дня Ч, ставки росли. І е, в одному документі, в мене опублікований в телеграм-каналі, я його зробив на, підготував знов-таки на прохання свого товариша. От, власне, описує цей сюжет, тільки я е, вважав, що він може бути під час Пекінської олімпіади, тобто вторгнення. Ну, пригадуємо, попереднє вторгнення Росії в е, Грузію відбулося теж під час Олімпіади в Пекіні, тільки тоді це були літні Олімпійські ігри. А тут йшли зимові Олімпійські ігри. Ну, видно, домовилися, домовилися учасники цього клубу, геополітичного клубу, назвемо його там ШОС, чи, скажімо так, чи китайського геополітичного клубу, про те, що не буде під час Олімпіади це відбуватися. Ну, відбулося пізніше. Відбулося пізніше, і зараз ми бачимо, як на протязі цього вторгнення ставки знову ростуть. Ставки ростуть, ідуть торги, ну, скажімо, вибухи на газопроводі. Як завжди, в такій ситуації абсолютно діаметрально протилежні аргументи, авторитети, які кажуть, одні кажуть, це зробили московити, другі кажуть, що це зробили америкоси, і іде, значить, відповідно, срач, кому це вигідно, з різними аргументами. Ну, останнє відео Швеця, він там розповідав, як Якийсь британський професор з небританською, з небританським прізвищем, як він е, аргументував, е, що це типу вигідно, вигідно Росії. Ну, не, не дуже впевнений я, що це вигідно, власне, Росії, ну але е, як версія може бути що одна, що друга. <clears throat> Так само те, що стосується ядерного удару. Ну, давайте згадаємо Хіросіму Нагасакі. Була необхідність в цьому ударі? Е, Була якась, було оправдання тих тисячів, десятків тисячів жертв? Політики скажуть, так, було якесь оправдання. Ну, ті ж льотчики, які летіли з вантажем, з атомними бомбами, вони там фотографувались біля літака. Я читав потім біографії, як вони потім прожили своє життя. Ніхто з них там, по-моєму, і не розкаявся, якщо я не помиляюся. Вони потім там були шановні громадяни. Це люди, які здійснили масове вбивство. Доцільність, ну а яка доцільність так званої спецоперації? На ніякої, що люди стали в Росії від того краще жити? Ні. Чи вони думають, що ці багатства, які вони захоплюють, вони їм дістануться? Ну, хіба ідіоти, ну, <laughs> ідіоти є всюди. Крим – це не ваш буде, шановні росіяни чи мешканці Р Ф, і не шановні теж. І Новоросія не ваша. Це інші проекти. Але давайте повернемося все-таки до <clears throat> теми ядерного апокаліпсису і його ймовірності. На мою думку, ця ймовірність є доволі високою. Тому що підняття ставок, якщо це підняття ставок і гра, вона не виключає ядерного сюжету. За умови, що ті, хто, мовно кажучи, диригують тим сюжетом, вони будуть у безпеці. Як вони можуть у безпеці бути? Ну, давайте згадаємо там конспірологічні версії проекту, там, аеропорт Деневері, там, з величезними підземними комунікаціями. Чи тепер новий проект – це літак на ядерному реакторі, який може безконечно, ну, тобто дуже довгий час якийсь бути в повітрі. Ну, будуть собі літати навколо кульки, дивитися, як тут е, лохи знищують один одного. Е, тобто квиток на Ноєв ковчег, він же ж е, зараз може коштувати зовсім інакше, ніж гроші, які нічого не вартують. Це лояльність, тобто лояльність до нового світового порядку. Знову ж таки, теорія змови не працює, тому що історія, це я, моя думка, я нею ділюся. Історія – це є суміш змови і випадковості. Ну, кожна змова ламається випадковістю, а кожна випадковість може привести до змови. Так десь воно працює. Дуже це все багато, багатогранно і не прогнозовано через те, що важко спрогнозувати комунікацію людей і взагалі от всю ситуацію. Десь можна, і це точно прогнозують, маніпулюють, ну, тобто ресурси в них дуже великі і можливості великі.
Але якщо вони будуть мати гарантії своєї власної безпеки, так, вони можуть піти на той крок. Хто вони? Ну, вони ті, хто стоять, режисери, знову ж таки, з, за лаштунками нового світового порядку. Чи всі там такі от лиходії і негідники? Ні, не всі. Багато людей вважають, що це кращий вихід з ситуації. Вони вірять в те, що а, там планета перенаселена і брак продовольства на всіх. Вони вірять в те, що багато хто не, ну, тут зайвий на цій землі, тобто це теорія там зверхності. Є ж релігійні течії, які про це говорять відкритим текстом. Центр однієї з таких течій знаходиться в нашому українському місті Дніпрі, так, і де в священній книзі цього релігійного напрямку прямо вказано, я про це не раз говорив, але не хочу знову ж таки нариватись тут на всякі речі, але там чітко сказано про те, про наявність душі лише в одного з етносу, ну чи релігійної спільноти, тому що там теж можна по-різному трактувати і по-різному трактують, скажімо так, релігійні авторитети цього напрямку. Критерій, критерій приналежності – кров чи релігія. Ну, а взагалі-то це так якби двояка. Двояка позиція йде. Ну, але не будемо вдаватися в чуже, давайте про своє. Е, чи є тут якийсь сатанізм? Є. Якщо говорити про приналежність до певних релігійних течій і до сповідування певних, певних культів, є. Культи з людськими жертвоприношеннями теж не є новиною. І то, що ми знаємо з історії, нібито все неправда, а не зовсім така неправда. Ну, почитайте працю батька відомого, скажімо так, літакобудівника Сікорського. Він був судмедекспертом. І ви знайдете в інтернеті його, навіть на сайті Флібуста Іс ви знайдете його працю, яка присвячена, власне, одному з таких ритуальних вбивств. Всякі речі просочуються, багато речей замовчуються. Ну, багато ми знаємо про, наприклад, про розслідування е, самогубства так званого і діяльності. Ну, самогубство це як наслідок, помогли вмерти, швидше за все, але діяльності такого знаного педофіла Епштейна. Те, що це чоловік замішаний в педофілії, знають всі. А хто його клієнт? А там, а там всі. <laughs> Всі, майже всі, тобто кого ви чуєте серед перших зірок <clears throat> нашої там політики. Люди публічно відомі. І що твориться в тих головах, тобто які там в них запльоти, вам ви собі просто не уявляєте, тому що мало хто може заглянути в мізки дегенерата, його чорну душу. А там те, що для вас виявляється абсолютно не неприйнятним, а там це норма. І е, тому ця вся, ця вся система, вона тримається, власне, на е, тих дегенератах, які сьогодні про, про, при владі, і це не випадково. Ну, знову ж таки, е, згадаємо, згадаємо Клімова, його унікальну цитату, як на мене, про аналогію про колби з мікробами, які Якщо хтось розставляє в людних місцях, то чи мають вони на меті щось лихе? Бо ж самі мікроби вони не вбивають по е, своєму, тобто вони не мають наміру вбивати, вони, вони знищують е, людей, тому що в них природа така. От, е, і таке. Дуже багато міфології, дуже багато брехні. І дуже багато експертів колупаються в тій брехні або говорять ті речі, які не повинні би говорити. І, власне, я намагаюся обережно до того підходити і хочу вам проілюструвати, от, е, чому. Продемонструю на темі, яку я трошки вивчив, ну, в процесі роботи над книжкою. Книжка «Великий Львів», я про неї там не раз згадував. Я вже казав, що я не буду про Львів, Великий Львів говорити, бо його нема. Ну, його знищили, це інша тема. Тобто, <laughs> знову ж таки, тема є не то, що інша, вона споріднена. Але я наведу приклад. Приклад для чого? Щоб ви зрозуміли, як насправді відбуваються процеси, і зрозуміли після того, як, чому не варто слухати тих людей, які не, не дуже там при ділах і не дуже в темі розбираються. Особливо, якщо в людини немає відповідного багажу досвіду і відповідної історії. Ну, не можна бути експертом у всьому. От, а якщо ти десь чимось займаєшся, ну, я вже казав, це не для того, щоб похвалитися. Я останні, щонайменше десять років, я займаюся тим, що я вивчаю, як працює ця вся система загалом, не тільки у нас, в світі, і наслідки, і, власне, про те, що сьогодні я писав в тринадцятому-чотирнадцятому році, не раз ці цитати наводив, вони є там і в мене на Фейсбуці, тобто їх легко перевірити. Отже, давайте повернемося до, до теми, чому не дуже варто прислуховуватись, чому варто остерігатися ядерного апокаліпсису. Наведу на прикладі Львова. От я сьогодні їду, година, годину добирався з центру додому, там їхати десять хвилин, це так, в нормальному режимі, три кілометри. Загалом відстань. Чому? Ну, скажуть, ну, затор, ну, там проблема це. Ні, не затор, не проблема. Чому? Тому що е, мала пропускна здатність вулиць. Вулиць у Львові бракує. Знов таки скажуть, ну, бракує, історично склалося. Ні, не історично склалося. Тому що історично склалося так, що ми їздимо ті величезна кількість машин, рівень автомобілізації зростає, їздимо по тих самих вулицях, які були ще за часів прабабці Австрії, бабці Польщі, збудованими. Їх ніхто не розширяв. І немає об'їзних шляхів об'їхати центр, тому що в нас не зроблено було кільцевого обходу. І скажуть, ну от, ну не зробили, ну так сталося. Ні, не так сталося. Те, що мало бути зроблено, воно передбачено в документі, який називається Генеральний план, про який мало хто з львів'ян чув, а медіа його не, не, не дуже популяризує, про нього рідко згадує. Чому?
Чому? А тому що ті, хто володіють медіа, їм не вигідно це питання піднімати. Бо ті, що володіють медіа, вони або, як е, наш мер, вони власники тих ЗМІ, і йому не вигідно, е, скажімо, писати собі, формуючи статтю Кримінального кодексу, а там не одна, там багато. Е, а інші причетні, скажімо, до масового будівництва незаконного. От, їм теж не вигідно. Якщо ми візьмемо центральні телеканали, їм теж не вигідно, тому що вони кришують або одних, або других політиків. І тому рука руку миє, і ми чуємо по телеекранах те, що неважливо. От якщо я читаю новини, я дивлюся, я розумію, що має бути. От я коли читаю світові новини, я теж розумію, не про це, не про це, не про це. Коли я слухаю ем, шановного нашого президента, якому пишуть гарні тексти, я розумію, що це не про це. Да, там гарний спічрайтер, питань нема. Віддаю належне. Але не про те. Добре, давайте повернемося до аналогії. От аналогія з Львовом, тобто про генплан, так, зупинилися. Ну, люди думають, ну генплан, що хтось каже, та слухайте, то якийсь рудимент совковий, та що, от послухайте там блогера Чаплінського. А, ну да, ж, розкручений блогер Чаплінський. Чому він е, поплюжить генплан? Та тому що він був головним архітектором, який мав би його дотримуватися, це для нього мала б бути конституція. Чому для нього це не була конституція? Та тому що дуже просто моделюємо ситуацію. Приходить е, якийсь чоловік, який хоче побудувати будиночок в гарному місці. А тут генплан, і там каже, ні, там не та зона. І він каже, слухай, каже, ну там дуже класно, від мене тут піде бізнес, я даю там і... А сума називається, які йшли в владні коридори, тільки за дозвола дабі йшло чи п'ять, чи шість доларів за квадратний метр житла. Скільки там йшло ще по різних інстанціях, того ніхто не знає. Ну, різні цифри називають. Я нагадаю, як знайшли записку на Калічій горі у Львові, як там була, була цифра бідним міліціонерам там три тисячі гривень, <laughs> не знаю там за що. А архітектору, ім'я якого співпадає з ім'ям пана Чаплінського, там щось двадцять тисяч доларів чи п'ятнадцять, не знаю. Було записано, власне, в контексті неофіційних видатків. Ну і так далі. Так от, зібралися ці люди і вирішили, я маю на увазі на нашій міській раді, і вирішили, як же ж нам це питання, як, як нам обійти генеральний план? Ага, давайте ми його будемо змінювати детальними планами, детальними плануваннями. Але кажуть, слухайте, ну там же ж це заперечує закон. Як заперечує? Ні. Там ж написано, що детальний, детальний план може уточнювати генеральний план. От ми уточнимо. А що таке уточнення? Нормальна людина скаже, ну так, це ж уточнення, це ж те, що є, тільки його треба деталізувати, а не змінювати. Але ж нас інакше кажуть, уточнити, це означає ширше трошки поняття, трошки уточнити. І для того, щоб потім не було кримінальної відповідальності на тому ж самому головному архітекторі, приймає рішення про таке уточнення, тобто затверджують ті детальні планування території, якими змінюється генплан, то виконком. Що таке виконком? Колективна безвідповідальність. Як формується виконком?
Одноосібно міським головою за погодженням з іншими гравцями, зокрема серед тими, які зацікавлені, які фінансують ту всю чиновничну кодлу для того, щоб забудовувати Львів всупереч генеральному плану. Це я вам говорю абсолютно реальні речі. Е, що ж вам такого в, в, в тій темі сказати? Е, якщо е, ви дивитесь на події міжнародні і слухаєте експертів, оце те саме, що слухати різних там Чаплінських чи подібних йому, чи Коломійцевих, Коломійцевих, тобто теперішній головний архітектор Львова, ще один клоун. Е, це якби слухати їх і е, от вірити те, що вони говорять. От він щось мудре сказав, бо його показали по телебаченню, бо він має посаду там. Ну, бачите, там же ж деякі посади, перепрошую, вони на посаду призначаються через жопу, я перепрошую, через <clears throat> да, інтимні гомосексуальні стосунки. От, е, ну і таке в нашому княжому місті, дуже релігійному. Заслуговується княже місто ядерного удару. Набирає, назбереться в ньому десять праведників, як відомі аналогії історії. Як ви думаєте? А я не впевнений, чи буде десять праведників. Тому е, все може бути. Ну, про це сказав Ходос. Я розумію, що е, всі помиляються, і Едуард Давидович теж може помилятися. І я розумію там його точку зору, з якою я там в багатьох аспектах погоджуюся, а деякими речами не погоджуюся. Ну, просто тому, що я, в мене на це якась інша думка. От, але я шаную його як розумну людину, таких людей мало, до яких варто прислухатися, принаймні в публічному полі. Там, таких як Насобін, таких як навіть Дев'ятов з його, там, скажімо, запльотами <laughs> контуз, контузійними, ну, але, але там є певні, певні речі цікаві. Тобто є люди, які не мають відповідний досвід освіту і можуть про це говорити, відповідні знання. Є багато людей, які мають це, але не говорять або говорять, використовуючи кон'юнктурні абсолютно речі. Ну, до прикладу, той ж самий Швець, про якого я згадував, розвідчик, так? Він же ж чітко працює над Демпартією Сполучених Штатів Америки. Це та якби тільки, не знаю, кому там не ясно, всім ясно. Але тут теж ідуть махінації, тому що, е, як недавно, я тут недавно, вчора чи позавчора довідався, що Карл Марія Вігано, архієпископ, якого я часто цитую за його публічні заклики проти глобалізму, а він десь в якомусь виступі відкрито підтримав Путіна і Росію. Ну, а і тут знову ж таки я прекрасно розумію, що це два псевдополюси. Псевдополюс руського міра і псевдополюс цього демократичного Заходу. І коли ви хочете знати правду про ці псевдополюси, можете почитати, що пишуть наші видання про руський мір, і можете почитати, що пише видання «Руського міра» про нас. І це, і це правда з певними пересмикуваннями. Правда, як завжди, посередині, але там певні, знов-таки, працюють механізми. І ці механізми, для того, щоб розуміти, як конкретно вони працюють, потрібно бути трошки більше в кухні, тобто розуміти ті процеси, які відбуваються за лаштунками. Чому я так вільно говорю про Львів? Тому що я тут мешкаю. У мене є люди, друзі, знайомі, які при владі, при бізнесі, які мені от часом діляться. Я цього не розповідаю на публіку, хто що сказав. Я узагальнюю і роблю висновки. І кажу, це так. Часом я розпираюся на публічні там якісь виступи, ну, публічне звинувачення Григорія Козловського, шановного нашого бізнесмена, значить, підприємця, політика, донедавна, так? Він ж здав депутатський мандат, але ще його не виключили з депутатів обласної ради, так, який звинуватив заступника нашого львівського мера, в, назвавши його маленьким малим гомосексуалістом. І сказав, що його основне завдання – їздити шефом там відрядження, ходити там з ним в сауну. Я вже дуже багато разів це наводив приклад в різних там ситуаціях. Чому? Чому я до нього повертаюся? Тому що от навів він, от це він сказав, він сказав те, що вузькому колу людей абсолютно добре відомо. Всякі речі. Але е, електорат що? Промовчав. Він, він, йому не зайшло, тобто люди не відреагували на це. Чому? Все, в них шори, як? Ну щось не то. Тобто в них когнітивний дисонанс, тому що вони дивляться картинку, де богомільний мер разом з попами, а після того, як виставив таку одну картинку, мені дзвіночок і дзвонить мені людина, яка має певний сан, тобто причетна до, до, до кліру, так, і каже: Юрка, звідки ти знаєш про те, що там отаке? Я кажу, да ні, я просто картинку виставив, постібався. Виявляється, що там не, не, тобто я якраз попав в точку, в десятку. От, і тут люди дивляться, такий богомільний чоловік, там родина, все там це, от. А тут раптом таке звинувачення, але знов-таки від такої публічної особи, ще з ЗМІ, і в людей раз, і когнітивний дисонанс. Яка їхня реакція? Захисна. Вони блокують. Вони заблокували цю інформацію, все так само і з ядерним вибухом. Люди розуміють, що це може бути, вони блокують, вони не хочуть в це вірити. Точнісінько, як з початком повномасштабного вторгнення. Я просто пригадую, тому що я зрозумів, коли що це все, я пішов, поїхав перед тим, заправив машину, повну машину дизеля, розуміючи, що буде, почав, почнеться. Ну, почалося воно. Е, от і зараз, тобто, в нас вікно від Овертона вже відкрите щодо цього явища. Яке воно буде, де воно буде, по Львову, по Яворову, по Києву, по якихось інших речах ми не знаємо. Тут всі дуже стурбовані, один одного лякають, піднімають ставки. Це може бути як підняття ставок, потім ексцес виконавця, тобто випадковість в історії. А це може бути інше. Це може бути не випадковість в історії, а, власне, домовленість. Тобто сюжет, варіант, який передбачає такі речі. Ну, там подумаєш, хтось там <clears throat> з другого ешелону тих, хто би не мав загинути, загинув. Ну, невелика втрата. Тобто головне, щоб була гарантія для першого ешелону.
От. І цей план можна розглядати з різних точок зору. З точки зору політичної, економічної, геополітичної, конспірологічної, релігійної. І е, правда десь є посередині, тому що це є суміш, певний мікс, який формується кожним з нас, всіма е, нами разом. Ну, це тема з такого розділу, як трансерфінг політики, про яку я публічно не говорю, тому що, ну, тому що не говорю, бо є речі, які е, вартує говорити публічно, є речі, які просто, знаєте, розповідати, щоб це було цікаво, ні. Ну, цікаво, якщо комусь з політиків цікаво, то е, я можу їм про це розповісти там за велику оплату. От, е, але вони не спішать, вони вважають, що вони все знають. А потім приходить писець і виявляється, що вже пізно. Ну, але Бог з ним. Тобто ми всі, як кажуть, пливемо в одному великому човні, злотішатися тут якраз не потрібно, тому що те, що нас чекає, ми не знаємо до кінця, але ми можемо бачити, куди це йде. Так от я, спостерігаючи за тим, куди це йде, застерігаю відповідно від такого сценарію, який може бути. Рекомендації, як оберегтися, всі ви можете прочитати в інтернеті. Я не, не готуюся, я віддаю це все на волю, на волю Бога, мовно кажучи так, і, е, і просто розумію, що може всяке бути. Ну, а поки що тримаємося, гуртуємося. Я дякую всім за увагу. Почуємося, побачимося.